Всім привіт! І сьогодні я хочу поговорити про в'язання. Зв'язалися у мене, вірніше в'яжуться у мене ось такі носочки на сорок третій розмір. Залишилося мені тільки ізшити трикотажним швом ось тут, бачите, чотири петельки. В'язала я їх звичайні, бабусині, лицевою гладдю, резиночка один на один основним кольором, а потім, починаючи з п'ятки, п'ятка також звичайна, бабусина, добавила ниточку, щоб трішечки були вони такі цупкішенькі, не так швидко протиралися. Ось так. Будуть гріти ногу нашого, ноги, вірніше, ноги нашого солдатика. Ось такі вони чудові. Починала я їх в'язати, як їхала на курси у Київ. Дівчатка, хто зі мною їхав, погляньте, я закінчила. Вірніше, закінчу. І вже вони поїдуть завтра вранці по призначенню. Що вам хочу сказати? В'язала ось із таких ниточок. Брала на Фейсбуці Альона Пряжа. Бюджетна нитка. Брала на светрика шістсот грам. Десь хлопці просили нитки, футбольне поле міряли. Заносили мені клубочок, залишилося п'ятсот, на светрик буде мало, вирішила на носки. Коричневий колір мені не до лиця. Знаєте, брала один колір, а прийшов інший, екран то фото не передає. І ось такий колір додавала у підмот. Ось мої носочки. Зараз подивлюся дівчаток на ютубі, як ізшити трикотажний шов, і буде робота вже зроблена. Хочу вам ще дещо показати. У мене є ой, ось такий красивий колір. І м'ята не м'ята, і зелень не, за, не зелень. Ось такий гарний. Це нитки Марс. Дуже хороші. В'язала з них багато. В'язала в дві, в три нитки. Хочу зв'язати собі гольфика під горло, водолазку регланом погоном. Буду пробувати. Хочу, щоб був такий тоненький. В дві нитки буду в'язати, буду підбирати спиці номер.
Ось так, тут у мене сімсот метрів у сто грамах. Ниточка ось така тоненька, відчутний легенький пушок. Прала я у машині пральній, взагалі дуже чудово, носиться чудово, не кошлатиться. Дуже гарно, дуже-дуже гарні. Ось так, ну, буде в мене робота. Ще вам хочу показати, в'яжуться мої пов'язочки на голову. Так, хто не знає, як ось такі полосочки в'яжуться на обхват голови. Потім ось так складаємо. І залишилося мені тільки зшити. Вивертаємо, і ось буде ось така без ниточок красива зав'язочка. Не вистачає часу. Все-таки гадаю, що завтра зшию, і буде ось така одна пов'язочка. І це пробувала зшивати, бачите, не дошила. Інша пов'язочка буде. Ось такі. Як і шиї, буде в мене дві пов'язочки на голову. Дівчатка, а що ви в'яжете? Пишіть, будь ласка, діліться своїми ідеями. Можливо, хтось підкаже, яким узором в'язати водолазку. Все-таки думаю, чи в'язати резинкою два на два, чи просто в'язати лицевою гладдю.